Всім привіт! Вітаю вас всіх в себе на каналі. Мене звати Ірина і пропоную вам таро-гороскоп для близнят. Дивитись будемо на колоді Ленорман Телеман. Будемо дивитися, що ж відбудеться в лютому місяці двадцять третього року для близнят. Також, можливо, підкажуть нам, чого це буде іменно, якусь підказочку дадуть Арканум Таро. Ой, хочуть говорити, спішать говорити. Ну що ж, зараз ми їм дамо слово. І подивимося, яку ще підказочку нам захочуть дати сьогодні сібіли. Можливо, уточнять. Так, колоди готові. Ну що ж, близнята, лютий дві тисячі двадцять третього року. Що ж вас чекає? Ведмідь. Це може означати, що зустрінете мужчину нарешті, який буде вас захищати, оберігати, допомагати. Також це може свідчити про якогось держслужбовця, який вам теж, який має силу, відповідно, не обов'язково фізичну, але силу в державних органах, для прикладу, вам чомусь допоможе. Можливо, ви будете виступати в якості цього ведмедя сильного, який все зможе, всім допоможе. Подивимося, подивимося. Що ж нам підскаже Арканум? Чого це стосується? Можливо, прояснить ситуацію. Так. А, а тут, тут, тут ми чек-, ви будете чекати. Бачите, тут, можливо, ви все-таки чекаєте чиєїсь допомоги, і цей мужчина з'явиться. Ось це стосується, можливо, навіть грошової допомоги, але чиєїсь допомоги ви її чекаєте, і ця допомога прийде. Зараз подивимося, що нам підкажуть сибіли. А тут, от я вам скажу, що тут сибіли нам підкажуть, що це ви чекаєте допомоги від якогось мужчини, від якого ви не чекаєте. Можливо, це і держслужбовець, і, і ви, скажімо так, вже стільки чекаєте, що не надієтесь. Можливо, це ваш е, Начальник на роботі, від якого ви вже навіть не сподіваєтесь нічого. Ну, ви чекаєте на цю допомогу, ви чекаєте на якісь рішення. І це рішення, ця допомога, верніше, прийде, цей мужчина нарешті зрушиться з місця. Скажу вам так, що він не дуже спішить рухатись, але нарешті рух, проявить силу, проявить, скажімо, нарешті свою прихильність до вас. Він, ви чекаєте від нього допомоги, він сидить. Він сидить, нічого не робить. Але в лютому місяці нарешті е, він проявить силу, нарешті буде, будуть якісь дії. Також, можливо, ви чекаєте, чекаєте від, від цієї людини якоїсь допомоги і нарешті самі вирішите свої питання, так як побачите, що немає чого тут чекати. Ну, одним словом, дівчата, близнюки, дівчата і хлопці. Ситуація така, що допомога, на яку ви чекаєте, вона прийде, але, можливо, вона прийде від вас самих. Так що от такий лютий чекає для близнят. Для близнят. Всього вам найкращого і до слідуючих зустрічей.